Середа, дев'яте квітня, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. п'ятнадцять постраждалих через масований удар шахедами по Дніпру. У місті пошкоджено чотири багатоквартирні будинки та п'ятнадцять приватних. Вщент вигоріли одинадцять автівок. Комунальні служби зночі працюють на місцях атаки, і всі подробиці страшної ночі у Анастасії Вільхової. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Настю, що відбувається на місці атаки?
Катю, вітаю. Я у дворі однієї з багатоповерхівок, що постраждала через ворожу атаку цієї ночі. Позаду мене все, що залишилось від цивільних автівок. Попри усі заяви країни-агресорки про перемир'я і те, що у Кривому Розі і досі триває траур за двадцятьма загиблими внаслідок російського теракту четвертого квітня, окупанти цієї ночі знову масово атакували шахедами Дніпро. Місцеві кажуть, нарахували зо два десятки вибухів.
Сейчас ударная волна будет. Да я чтоб по стеклам, мало ли вдруг.
У дворі, де сталася одна з атак, було справжнє пекло. Горіли припарковані автівки, вибухав бензин та газ. Автівка Юрія опинилась в епіцентрі удару. Чоловік-переселенець каже, єдине майно, що мав, росіяни вночі знищили.
Ну, наверное, не в дом, а в это, да? Просто
Площадка, гаражи, машина горит.
Трусило, я не знаю, дружина моя он до сих, до сих пір не може відійти, он вона стоїть. Ми тут квартиру знімаємо, от єдине, що у нас було, це наш автомобіль. А самі родом ми з Куп'янську, з Харківської області, де зараз бойові дії, ви ж знаєте, проходять. Ми ще й В П О.
Друзки скла, на які перетворилися десятки вікон та уламки будівель, поранили чимало людей. Із квартир люди виходили закривавленими. Сусіди допомагали один одному. Наразі відомо, через масовану атаку ударними дронами у місті постраждали п'ятнадцять людей.
Вона вийшла в коридор, сама виповзла, бледна була на, на обличчі. Те саме, то я її завів у квартиру, чи диван, чи кровать, в общем, я її туди посадив і вийшов в коридор визивати же скору. На сто три дозвонився, сказали, що вже їдуть.
За інформацією ОВА, з п'ятнадцяти поранених восьмеро у лікарнях. Майже всі пацієнти у стані середньої тяжкості, один у легкому. Внаслідок масованого удару постраждала і цивільна інфраструктура. Чотири багатоповерхівки та п'ятнадцять приватних будинків. Шоковані люди разом із комунальниками наразі ліквідовують наслідки чергової атаки.
Масштаби руйнувань: пошкоджено більше п'ятнадцяти приватних будинків. У нас станом на зараз маємо три локації. Біля двадцяти автомобілів легкових і чотири багатоповерхових, дев'ятиповерхових будинки. По приблизним підрахункам більше трьохсот вікон вибито.
На цю мить в мене вся інформація. Більше ми розкажемо у наступних випусках новин. Студія.
Дякую тобі, Настю. Це була наша Анастасія Вільхова, яка зараз працює на місці влучання ворожого шахеда у Дніпрі. Спрямував ворог безпілотники на Апостолове, що у Криворізькому районі. Пошкоджене приватне підприємство, люди вціліли. По Нікопольському району окупанти вдарили дронами камікадзе, влучили по райцентру та Марганецькій громаді. Пошкоджено спортивний об'єкт, загиблих і поранених немає. Вночі росіяни масово атакували область безпілотниками. Оборонці неба знищили одинадцять із них. Четверо дітей досі у важкому стані після ракетної атаки по дитмайданчику у Кривому Розі. Також важкі троє дорослих, інші у середньому стані. Загалом у стаціонарі Кривого Рогу лишаються тридцять поранених, п'ятеро з них діти. У місті третій день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару четвертого квітня. Нагадаємо, надвечір п'ятниці окупанти вгатили «Іскандером» просто по житловому кварталу, вбили дев'ятьох дітей і одинадцять дорослих. І сьогодні, дев'ятого квітня, Кривий Ріг прощається із жертвами кривавого теракту. На місці працює наша знімальна група і спогади про тих, чиє життя обірвало російське залізяччя у вечірньому випуску новин. Двоє людей травмовані у Харкові. Увечері восьмого квітня у місті пролунало зо двадцять вибухів. Ворог вдарив ударними безпілотниками по Київському, Індустріальному та Основ'янському районах міста. Влучив по цивільних підприємствах, складських приміщеннях та С Т О. Спалахнуло шість пожеж.
Більшість ударів припала саме по Основ'янському району, близько п'ятнадцяти ударів з двадцяти. Всі удари по промисловій зоні. Велика територія, близько п'яти займань пожеж було на території цих підприємств. Щодо напрямку діяльності, то це кондитерське виробництво, підприємство з виготовлення дрібних побутових речей, також підприємство з виготовлення лакофарбових виробів, станції технічного обслуговування і так далі. Тобто всі цивільні підприємства.
Троє людей поранені внаслідок нічних ударів по Краматорську. Серед травмованих дитина. Місто окупанти атакували безпілотниками. Під приціл потрапила багатоповерхівка. За попередньою інформацією від Донецької О В А, поранення отримали одинадцятирічна дівчинка, її тридцятичотирирічна мати та п'ятдесятип'ятирічна бабуся.
Мешканці Дніпра, які постраждали через нічну атаку росіян, лише починають подавати заяви на допомогу з відновлення потрощеного майна. Містяни ж, які пережили руйнівні атаки окупантів протягом кількох останніх тижнів, вже готуються до ремонтів. Ті удари завдали Дніпру масштабних збитків, понівечені будинки, вибиті понад півтори тисячі вікон, пошкоджені покрівлі та одна із котелень. Як місто допомагатиме жителям, які є труднощі та скільки грошей виділять із міського бюджету на реконструкцію? Дивіться далі.
Російські атаки на Дніпро протягом останніх тижнів завдали збитків місту більше, ніж за весь двадцять четвертий рік. Про це говорять у міськраді. Дронові бомбардування потрощили десятки багатоквартирних будинків. Загалом, кажуть у профільному департаменті, вибито з понад півтори тисячі вікон і дверей.
Також було пошкоджено два будинки безпосереднім влучанням ворожого обстрілу. В одному будинку зруйнована котельня і два, два поверхи, в одному будинку зруйнований повністю під'їзд, його ну, розвалило, і також пошкодили ліфтове обладнання.
Людей із потрощеним майном на призволяще місто не кине, обіцяли посадовці на місцях атак. Власне, з бюджету на відновлення побитих через ворожі удари житлових будинків виділять п'ятнадцять мільйонів гривень. Наразі спеціалісти вже провели обстеження та зробили заміри.
Через такі великі навантаження не, не сильно оперативно виготовляється. Десь в когось поставлять там через два тижні, в когось через там два з половиною-три, оскільки це черговість процесу. І ми стараємося якомога швидше запускати в роботу те, що вже замірено.
Нині комунальники завершують на окремих адресах демонтажні роботи. Сама ж допомога з відновлення потрощеного на п'ятнадцять мільйонів з міського бюджету стосується лише тих будинків, які на балансі міста або належать О С Б Б.
Це все, що належить О С Б Б та кооперативам, і також є один будинок з приватним управителем, який зараз в, в стадії створення О С Б Б, оскільки саме з такими будинками є відносна проблема у разі виникнення якихось пошкоджень, приватна форма управління не дозволяє залучити бюджетні кошти.
Що ж стосується приватного сектора, де внаслідок ворожих обстрілів будинки вщент розвалені. Попри те, що місто провести ремонт не може, спеціалісти міськради допомагають з організаційними питаннями, зокрема з підготовкою актів, які потрібні для подання заявки на єВідновлення.
Оскільки для того, щоб приватний сектор хоча б якісь роботи міг провести, йому потрібно звернутися до районної адміністрації міської з документами на право власності. Приїжджає комісія, робить, робить обстеження, перевіряє пошкодження, складає акт, і тоді з'являється можливість через Дію отримати кошти на картку і вже витратити їх на ремонтний фонд.
Чи буде така ж оперативна допомога у випадку майбутніх пошкоджень через обстріли? В мерії вирішуватимуть ситуативно. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
Рекордні один і сім мільярда гривень завинили дніпряни ка пе «Теплоенерго». Боржників закликають розрахуватися чи укласти договір реструктуризації. На підприємстві кажуть, заборгованість за тепло суттєво впливає на підготовку до нового опалювального сезону. Тож пропонують сплачувати частинами без ризику судових позовів. Щоб оформити договір реструктуризації, звертайтеся до Центру обслуговування абонентів. Адреса зараз на екрані. Заплатив гроші і служиш у тилу. На Криворіжжі судитимуть працівників В Л К, які підробляли медичні довідки для військовозобов'язаних. За даними слідства, лікар-невропатолог та секретар комісії за винагороду вигадували фіктивні захворювання для чоловіків призовного віку. І це ставало підставою для проходження служби за мобілізацією виключно у тилових підрозділах або в терцентрах комплектування. Зловмисників заскочили на гарячому під час передачі грошей. Обвинувальний акт проти двох посадовців В Л К вже скерували до суду. Десяток за сто гривень в Україні останнім часом фіксують рекордні ціни на курячі яйця. На ринках у Дніпрі домашні продають по вісімдесят гривень за десять штук. І вартість у супермаркетах не дуже відрізняється. Як здорожчання яєць пояснюють продавці, що кажуть експерти про великих виробників та які цінові прогнози напередодні Великодня, наш Роман Михальчук розкаже.
Днями соцмережі буквально вибухнули через здорожчання яєць. Люди обурюються, ціни шалені. Золоті. Саме так нещодавно українці називали звичайні курячі яйця. А все тому, що ціна за десяток останнім часом досягала чи не ста гривень. Зараз же ринок стабілізувався. Та чи надовго, спробуємо з'ясувати.
Яйця домашні, вісімдесят гривень десяток. Веземо ми його з села Спаське, Новомосковський район, Дніпропетровська область.
Пані Олена торгує на місцевому ринку вже понад тридцять років. Каже, на таку ціну за десяток яєць зараз впливають кілька факторів.
Зерно дуже дороге. Зараз відро, відро кукурузи, пшениці стоїть сто гривень. Поэтому така і ціна. А відро в день висипаєш, вони все з'їдають.
Додати до цього вартість палива, адже жінка самостійно возить товар з села. Продавати яйця невигідно, тож пропозиції менше, а попит на такому ж рівні. Отже, ціна росте. Володимир – пенсіонер, яйця купує раз на два тижні. Каже, більше довіряє ринку.
вісімдесят? Ну бачите, то ж домашні. Звісно, нормальні. Якщо хазяйка продає свої домашні, то вони нормальні.
В супермаркетах же ціни від тих, що на ринках, майже не відрізняються, а подекуди можна знайти навіть дешевше. Фахівці кажуть, з економічної точки зору це цілком логічний процес.
Основні постачальники – це птахофабрики.
Тому домашні завжди орієнтуються на ціну промислових плюс свій коефіцієнт підвищення.
Втім, і на великі підприємства впливає низка факторів, що змушують їх підвищувати ціни. Серед найголовніших – зростання витрат на виробництво, електроенергія, паливо. Відтак збільшення зарплат працівникам. Хоча останнім часом підприємства й відчувають дефіцит кадрів.
Значна кількість робітників мобілізована. Нехватка робітників викликає що? Потребу завозити їх або з інших територій, це додаткові або транспортні послуги, або оплата житла.
Аграрії ж кажуть, суттєвим фактором також є і сезонність. В холодну пору року, орієнтовно з жовтня по травень, поголів'я курей значно гірше несеться, адже птахи майже всю енергію витрачають на процеси життєдіяльності.
Пропозиція, яка є з підприємств і господарств населення на найвищому рівні, це з травня по вересень місяць. Тобто ми маємо таких чотири-п'ять місяців стабільно високих показників по пропозиції яєць. Все інше – це сезонність, холодний період часу.
Інших же суттєвих проблем з яйцями немає, і такої ситуації, як, наприклад, в США, у нас точно не буде. Адже і запаси продукту у нас є, і скорочення поголів'я курей в Україні, зокрема на Дніпропетровщині, не фіксують. Тому і дефіциту, який би міг вплинути на зростання цін, не очікується.
За останній рік поголів'я стабільно знаходиться на одному тому ж самому рівні, ну майже, але якщо так подивитися, це сто сімдесят сім мільйонів голів на сьогоднішній день налічується. З них шістдесят відсотків поголів'я знаходиться в підприємствах, сорок відсотків це в господарствах населення.
Єдине, чого можна боятися – великодніх свят, кажуть експерти. Адже здорожчання саме перед цим днем традиційне.
На Великдень яйця завжди піднімались десь відсотків на п'ятнадцять. Тому і зараз буде те ж саме. Буде та ж надбавка, що була кожен рік.
Однак заспокоюють, ажіотаж після свят мине і ціни стабілізуються. До того ж попереду літо. Відтак пропозиція збільшиться, а ціни впадуть.
В найближчий час ми побачимо ще коливання цін, але зменшення вже відбудеться десь приблизно на, в травні місяці, на, на початку, в середині травня, на двадцять-двадцять п'ять відсотків.
Роман Михальчук, Денис Єлисавенко та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Бережіть себе і до зустрічі.